Україна не піде на будь-який компроміс з Російською Федерацією. Про це в своєму твіттер написав секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Тільки повна деокупація до кордонів дев'яносто першого року. Будь-який територіальний компроміс з Кремлем – це війна, відкладена на майбутнє. Саме сьогодні ми маємо шанс перебити хребет російському колосу на глиняних ногах, написав Данілов. А президент України Зеленський закликав президента Туреччини Ердогана та генерального секретаря ООН Гутерреша озвучити максимально жорстку позицію щодо планованих Росією псевдореферендумів на окупованих територіях.
У нас на зв'язку вже є Микола Давидюк, політичний експерт, і готовий з нами вже говорити. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Давайте з вами, знаєте, яку тему обговоримо. У нас шість, шість місяців війни, фактично півроку е, пройшло вже. Багато експертів говорять про те, що е, Путін досі хоче захопити Київ, що він свої плани не змінює. І як він починав двадцять четвертого лютого, так він, знаєте, із такою метою йде далі. А ви як вважаєте, ось за ці шість місяців, чи змінилися плани Путіна, військового командування Ерефії? От чого вони зараз хочуть?
Угу. Дивіться, ну, перша річ, вона надзвичайно важлива, Путін здувся. От, і як кожен представник свого виду, він здувається. Він не взяв Київ. І чи хоче він, так хоче, чи може, так ні. Вже, вже все здувся і точно ні. І те, що зараз шантажують атомною станцією, навіть не просто так показують, куди може полетіти цей <clears throat> ядерний пил. Це говорить про те, що він зараз хоче хоча б вберегти Херсон і Запорізьку область, і Маріуполь, де Україна вже готова йти в наступ, повертати ці території. Ну от, і він це бачить, і він каже, не принижуйте мене, бо якщо будете принижувати, забираючи ті території, на які я потратив трильйони доларів, насправді, трильйони доларів, тому що санкції, знищена економіка, втрачені люди, втрачена армія, втрачений статус другої армії світу. Тобто це трильйони. А, і він каже, заберете навіть те, що є, все, я буду взривати, мені втрачати нічого. Плюс, дивіться, зараз а, його заспокоюють. От, наприклад, сьогодні в Госдепі видали меседж, що типу там не думають, що будуть визнавати Росію державою терористом. Да? Тобто шантаж ядерний вдається, а вони кажуть, ну окей, типу, ми готові тобі підіграти, типу, головне не взривай. Але насправді це не говорить, що він готовий йти в атаку, завоювати Львів, чи Київ, чи Харків. Він Бучу не пройшов. Це перше. А друга річ, а чому б він тоді присилав Ердогана а, і Гутерреша в Україну для переговорів з їхніми цими таємними меседжами? Тобто це теж говорить, що він не готовий йти далі. Чи хоче він нас обхитрити? Хоче. Чи хоче він зайти в Київ політично? Теж хоче. Але сил немає. Розумієте, це... Е- Типо, типова, типова хвороба а, от полі, політиків такі, такого типу, а коли хочуть більше, ніж можуть. Да? І ось це бажання переписати історію, бажання там а, переписати Леніна, Сталіна. Але це ж все дуже смішно, тому що він насправді Ірпінь пройти не зміг. Ось в чому правда. Він казав, що там неправильне право народів, ще щось. Ну, а що Путін зробив? Крім того, що ухайдокав свою імперію, і скоро Китай просто розірве їх на шматочки. Японія поверне Курили, а Україна звільнить всі свої території. Ось так буде. Ну, от, тому насправді Путін – це політичний лузер, а це людина, яка не змогла управляти тією державою, яку їй поручили, і пішовши в Україну, він загубив там свою федерацію. От, тому, скажімо так, амбіції в нього залишаються, шансів немає, а для нас найголовніше мінімальними жертвами повернути всі свої території, і Крим, і Донбас, і Луганщину, і Херсонщину, і Запоріжжя. Ну, от, і тоді якраз таки будувати успішну економіку і рухатись вперед. Наша формула повинна бути Північна Корея проти Південної Кореї. Ми повинні бути успішними, багатими, заможними, ну от, і взагалі не цікавитися тим, що в них відбувається.
Чекайте, Микола, так а як тоді реагувати нам на заяви розвідки нашої, яка говорить, що саме сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, може відбутися провокація на Запорізькій атомній електростанції? А ви говорите, що далі шантажу, чи я вас правильно зрозуміла, Путін не піде. Але є дані розвідки.
Ні, я так не говорив, що далі... Ні, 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 я не говорив, що далі шантажу Путін не піде. Я вам говорю, що Штати відповіли сьогодні заявою про те, що вони не будуть визнавати, можуть не визнавати Росію державою спонсором тероризму. Це підігрування тому шантажу, щоб він якраз таки не перейшов до наступного кроку.
Mm.
А, дивіться, ем, погрози Путіна атомної станції, те, що вони взяли її в заручники, це одна річ. А є ще ж виконавці. П'яні буряти і москвичі, які захватили цю станцію. Ви ж розумієте рівень неадекватності і непрофесійності цих людей. Це просто алкогольний зброд, яким видали автомати, і вони сьогодні тримають в заручниках атомну станцію і кілька мільярдів людей з нею. Так? Тому що якщо вона взірветься, мінімум сорок країн постраждає а, від ядерного пилу. Ось це реальність. Ну, от, тому чи перейде він, чи не перейде, він сам не знає. Просто якщо дах зірве в цих скаже, скажених псів, тобто вони самі не розуміють, до чого це може призвести. Вони злякалися, що може бути негативний сценарій на Чорнобилі, і самі вивели е, цих уже світящихся просто солдатів в Білорусі, там вони і померли, до Росії так і не доїхали. Так? Тому насправді е, я не думаю, що Путін може до кінця контролювати своє слово на рахунок станції. Коли вони туди вже зайшли, це говорить про те, що вони далі ситуацію не контролюють. І зараз це розуміє світ і намагається Росію вивести звідти. Ну от і ця делегація МАГАТЕ, де керівник буде очолювати делегацію, і насправді переговори Сполучених Штатів, і зараз посередництво ООН. Тобто, згадайте, остання заява Гутерреша по Україні, що ми на грані ядерної катастрофи. Це теж правда.
От. І тому зараз не, ніхто не впевнений, на що він піде. Але те, що українці його вибивають з зайнятих територій, це правда. І щоб цього не ставалося, він зараз шантажує весь світ.
Ще одна небезпечна, Микола, ситуація, яка поки що не має свого фіналу, але, вочевидь, фінал може статися двадцять четвертого серпня, принаймні. Так говорять у ЗМІ. Це ситуація в Маріуполі, там, де готується публічна, публічне судилище, трибунал, як говорять окупанти, над, зокрема, хлопцями з Азову. От у мене питання до вас. Ви як вважаєте, ваша особиста думка, це може бути психологічний тиск такий, ну, в прямому ефірі, так, щоб потримати напругу? Чи вони дійсно можуть вдатися до чогось такого страшного і небезпечного, що я не хочу озвучувати навіть в ефірі?
Дивіться, вони вже вдались до страшного і небезпечного, і, до речі, Гутерреш цьому підігрував. п'ятдесят хлопців просто а, тортурували тижнями, а потім спалили заживцем. Ось це Путін. І ось це, власне, те, що вони роблять. А, я насправді думаю, що їхні оці спроби показати з Азову фашистів призвели до того, що фашизм закарбувався в росіянах мінімум на сто-двісті років. Ось ці спроби показувати фашистів з нас зробило фашистів в них самих. І сьогодні демілітаризації і денацифікації потребує путінська Росія. І причому по такому ж сценарію, які, в якому йшли е, німці. І світ, коли їх денацифіковував, от спочатку смерть головного диктатора, а потім хай вся нація відповідає ще три-чотири покоління, кається, будує пам'ятники, пише книжки, як вони каються. Тому що всі ці злочини, які сьогодні підтримують росіяни, а вони підтримують ці злочини, так, а вони повинні бути за це покарані. І ось те, що зараз Естонія, країни Балтії, Польща піднімають питання заборонити їм безвіз, заборонити їм виїжджати, це мінімальне, що повинно статися. Це мінімальне, що повинно статися. Тому що дійсно наші хлопці сьогодні в небезпеці, <clears throat> і Гутеррешу треба нагадати, надіюсь, з Львова ще не поїхав, от, про те, що він обіцяв моніторити наших хлопців. Хай покаже звіт моніторингу. От він зараз їде в Одесу, він за зерно так переживає, так ти в Оленівку поїдь. Поїдь, бо через вас їх віддали туди. Через вас частина них сьогодні вже в тюрмі в Москві.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.